Ми провіряємо їх на щільність і на вміст цукру.
Так аграрії визначають, чи готові яблука до збору. Якщо ці показники у нормі, лише тоді їх обривають. Станіслав Желун каже, працюють вручну, аби не пошкодити врожай і він довго зберігався. Яблука, які впали додолу, вже не беруть, сортують у пластикові ящики.
Це яблука сорту «Чемпіон». Їхня врожайність близько 40 тонн з гектара цього року. Калібр їхній коливається від 60 мм і до 75. Ну, мережі вимагають, щоб це було десь 65 і більше яблуко, щоб воно було гарне першого сорту яблуко.
Сади цього фермерського господарства розкинулися на 15 гектарах. Їх посадили 10 років тому. Підприємці вирощують 4 сорти яблук. Збір розпочали ще місяць тому із сорту «Гала». Нині вже завершують. На деревах лишився лише чемпіон. До повномасштабної війни яблучна справа була гарним бізнесом, який приносив власникам очікуваний дохід. А відколи ціни на засоби захисту та пальне зросли, клопотів стало більше, ніж прибутку, бідкаються аграрії. Тож гектар саду вже викорчували, але не здаються.
Основний це є Golden Delicious, його найбільше 10 гектарів, інші це Гала та Чемпіон по 2,5 і трішки там Семеренка.
Ящики з яблуками зносять у сховище, де регулюють вологість та температуру. Зараз продають реалізаторам в межах 12 гривень за кілограм, залежно від сорту та розміру. Дорогі лише амурні яблука. Вони у вигляді сердечок. Щоб плід набув такої форми, його поміщають у пластикову форму. Цього сезону аграрії виростили 1500 сердечок. Торік закупівельна ціна за одне була 60 гривень.
Коли вже яблуко набрало розміру цієї форми, ми його знімаємо і <clears throat> прямуємо до холодильника. Потім ми цю формочку знімаємо ось таким чином стамескою і кладемо їх потім на зберігання. І воно вже там лежить до певного якогось терміну, там орієнтовно це лютий місяць перед Днем Святого Валентина, зазвичай воно у нас продається.
Із зібраних зараз яблук продадуть лише частину, решту триматимуть до збільшення ціни. Традиційно цінник на яблука зросте після Нового року.
Раніше було більш вигідно, зараз трішки стало важко, так як війна внесла свої корективи, ціни низькі на самі плоди, а затрати на вирощування високі.
То трошки зараз важкувато. Ми ледь виходимо, ну, в ноль виходимо і трішки там виходить заробити на яблуках.
Більшість врожаю із Черкащини продадуть на внутрішньому ринку. Це яблука на перепродаж та на переробку, кажуть у Черкаській ОВА. Цього сезону ціни удвічі вищі, ніж торік. Порівняно із загальним здорожчанням. Традиційно дорожчі імпортні яблука, але вони на формування ціни не впливають.
Імпорт нам не заважає. Дякуючи нашим захисникам, аграрії нашої області мають можливість вирощувати якісний продукт, який забезпечує в повному обсязі нашу область. Маємо можливість реалізовувати дану продукцію не тільки на обласному рівні, а на всеукраїнському і також на закордонних ринках.
Плодові культури вирощують півсотні господарств на Черкащині. Уже зібрали 4 тисячі тонн яблук, але ще є шанси цю цифру подвоїти. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Залишайтеся з п'ятим і спокійної нам усім суботи.
Ми не возимо двохсотих. Ми довозимо живими за будь-яких умов. На війні лікар – це також боєць. Якщо доведеться приймати бій, то його потрібно приймати. Мусульмани гарні воїни. В нас багато людей вірили, що Росія – це якийсь братський народ. Вони не бачать в нас людей. Народ, який бажає нашого знищення. Я не вірю в хороших русських. Це ж не жарти, це ж війна.
А як ви потрапили, власне, до медичної служби? Адже я знаю, що до повномасштабного вторгнення вашою справою було капеланське служіння.
Взагалі, за нашими мусульманськими поглядами, чоловік має бути воїном. Звісно, не кожен чоловік здатен в окопі зі зброєю битися. Це дійсно і потрібен характер, потрібне здоров'я, але допомагати своїй країні, щось робити, бо на війні роботи багато. 24 лютого минулого року ми всі прокинулися рано вранці від ракетних вибухів і стало зрозуміло, що війна вже почалася. Ну, хтось втікав, а хтось пішов воювати. Я обрав шлях воїна, я обрав шлях того, щоб захищати батьківщину. Я дійсно не пов'язаний з медициною, хоча я постійно працюю з парамедиками, я сам проходив курси парамедиків неодноразово. Мені доводитись, коли великий потік поранених, доводиться допомагати. Але я переважно є водієм. Моє завдання – це керувати автівкою, поки парамедик, поки медик працює з пораненим в салоні.
Евакуація. Важкий на ШВЛ, веземо на крам. Продовжуємо працювати. Слава Україні! Переможемо. Робити вигляд, що нічого не відбулося, ну це принаймні негідно. І якщо людина може бути воїном, то треба йти захищати батьківщину. Ніхто це за нас робити не буде. І так сталося, що коли почалась війна, я прийшов до мечеті у Києві, а там нікого нема. Немає людей. Що я там буду робити? Кому я буду читати священний текст, кому я буду проповідувати стінам? Але була потреба допомагати і вивозити поранених, і наші побратими з АСАПу, з АСАП Rescue, вони запропонували мені, моєму побратиму Камілю, щоб ми допомагали вивозити поранених з Романівки, це в Ірпіні, біля підірваного мосту, біля річки Ірпінь. Потрібно було вивозити і цивільних, і військових поранених. І ми от як почали з березня минулого року працювати на евакуації, і так і продовжуємо цим займатися. Я вважаю, що це Бог мене обрав для того, щоб я допомагав рятувати життя людей. Коли я був імамом, муфтієм, я духовно намагався проповідувати людям в духовному сенсі рятувати майбутнє людей. А тут доводиться працювати на іншому рівні, в умовах небезпеки, в умовах ризику стресу. Тут ми працюємо в тому числі і для порятунку життів, вже реального життя, не лише духовного, хоча й духовного також. В залежності від потреб, частіше за все доводиться працювати на реанімобілі. Цей відрізок ділянки називається медевак. Це евакуація від стабпункту до шпиталю. Зазвичай на реанімобілі возять важких поранених, тобто такі, які потребують медичної допомоги вже дорогою. Тобто людину підключають або до ШВЛ, до монітора пацієнта, і лікар, який працює в салоні, він відповідає за те, щоб поранений, живий і в стабільному стані був доставлений до шпиталю. А моє завдання – це от керувати процесом і бути за кермом.
Я якось говорила з дівчатами-медиками, які працювали на стабілізаційному пункті. От одна з них сказала, що вона вийшла на вулицю, пішов дощ, і від того, що на землі, очевидно, було багато засохлої крові, були червоні калюжі. Чи дійсно все настільки важко?
Ну, по-різному буває. Коли велика кількість поранених, ну, наприклад, були часи, що у мене повна автівка була в крові. От, Буває більше поранених, менше поранених, в залежності від ділянки фронту, в залежності від щільності бойових дій. Буває по-різному, буває і так.
А ви розмовляєте іноді з пораненими от з точки зору як капелан?
Ой, поранений частіше за все не готовий в такому стані, в стані шока, в стані стреса розмовляти про якісь духовні розмови. Якщо він в свідомості, з ним потрібно підтримувати контакт. З ним потрібно розмовляти про щось, що його цікавить, там, про його родину, скільки йому років, ким він був, як він отримав поранення, що в нього йде болить і так далі. От. А про якісь духовні вони, ну, ні разу такого не було, вони не готові в цьому стані, в стані поранення про це розмовляти.
А чи бувало таке, що, я не знаю, від кількості або від жахливого, можливо, поранення вам було складно там сконцентруватися, зібратися, виконувати свою роботу? Чи це так не працює?
Ні, не було. У кожного свій рівень стресостойкості, і якщо ти не витягуєш, наприклад, бачити поранених, то тобі не треба йти в цю роботу. Якщо ти можеш спокійно, без емоцій, без стреса, без паніки дивитись на те, що відбувається, тоді ти підходиш для цієї роботи. Якщо людина настільки сильно стресує і переймається, то він скоро сам стане пораненим. Да, просто в нього вичерпається запас нервів і стресостійкості, і людина сама захворіє. Просто коли знаходишся в цих умовах, ну, стаєш трохи цинічніше, але ти маєш ставитися до пораненого як професійно до своєї роботи. Якщо я буду проявляти емпатію, там, перейматися його пораненням, сопереживати, там, да, то в мене нерви не витримають через декілька днів. Я сам стану хворим. От. Тому от ставимось до цього спокійно, як до роботи, вже багато чого бачили.
Угу. А доводиться там крикнути іноді?
На кого? На поранених?
Ну так.
Ну, якщо він поводиться неадекватно, іноді доводиться і тримати. Наприклад, була евакуація, де везли пораненого на турнікеті, в нього дуже високо була перебита артерія. На стабпункті неможливо було зашити артерію, це потрібен операційний стіл. От, він був під обезболами, його везли в автівці, він під час евакуації, там від Бахмуту до шпиталю, до якого ми везли, більше години дороги.